Ідея філософів-правителів є центральним елементом політичної теорії Платона у його праці «Держава». Основні аспекти цієї концепції включають: перше. Природа філософів-правителів. Платон стверджує, що філософи, як ті, хто має знання про вищі ідеї, зокрема про ідею справедливості, є найкращими кандидатами для правління. На його думку, філософи, які пізнали істину, мають здатність приймати мудрі і обґрунтовані рішення на благо суспільства, оскільки вони керуються знаннями, а не особистими інтересами чи емоціями. Друге. Філософія як підготовка до правління. Платон вважає, що правителі повинні пройти спеціальну освіту, яка включає в себе вивчення науки та філософії. Це дає їм можливість зрозуміти структуру світу і таким чином управляти ним більш ефективно. Важливо, щоб правителі були вільними від бажань і егоїзму, оскільки це перешкоджає справедливому управлінню. Третє. Ідея справедливості. Правителі-філософи повинні мати чітке розуміння справедливості. Для Платона справедливість полягає у виконанні кожним класом своїх обов'язків. У своїй праці «Держава» Платон описує три основні класи суспільства, які виконують різні функції. Перше. Правителі або філософи-царі. Цей клас складається з освічених і мудрих людей, які здатні приймати рішення на основі знань про справедливість і доброчесність. Вони мають керувати суспільством, забезпечуючи стабільність і гармонію. Друге. Воїни або гвардійці. Воїни відповідають за захист держави і підтримку порядку. Вони повинні бути відважними і дисциплінованими, готовими виконувати свої обов'язки, щоб захистити цінності держави. Третє. Продавці або земляни. Цей клас складається з робітників, фермерів, ремісників і торговців, які займаються економічною діяльністю. Вони забезпечують суспільство продуктами, послугами та товарами. Філософи, як правителі, мають забезпечити, щоб кожен громадянин займався тією справою, для якої він найбільше підходить, що в свою чергу веде до гармонії в суспільстві. Четверте. Критика демократії. Платон критикує демократію, вважаючи, що влада мас не може забезпечити ефективне управління. Він вважає, що народ, не маючи знань і освіти, може приймати неправильні рішення, що призводить до хаосу і анархії. Філософи-правителі, навпаки, є освіченими і знають, як досягти блага для всіх. П'яте. Візія утопії. Платон малює образ утопічної держави, де філософи-правителі керують на основі мудрості та справедливості, ідеали якої стають прикладом для наслідування. Вони створюють умови, за яких кожен клас може виконувати свої обов'язки, забезпечуючи загальний добробут. Висновок. Ідея філософів-правителів у Платона є основою його політичної теорії, яка стверджує, що лише освічені мудрі люди можуть ефективно керувати державою. Ця концепція вплинула на багато політичних думок і теорій у західній філософії і залишається актуальною до сьогоднішнього дня.